Яскраві образи, цікаві реквізити та занурення у японську культуру. Цими вихідними у Палаці молоді та студентів пройшов Summer Anime K-pop Fest дві тисячі двадцять п'ять. Стала учасницею події і Марія. Дівчина прийшла в образі Вешурагану. Познайомив з цією культурою її батько. Проте фанатіє уся родина. Сучасні анімаційні історії дівчина не полюбляє. Каже, що у них не така філософія, ніж у мультфільмах дев'яностих.
Сучасного нічого, бо м, сама анімація мені не подобається, вона, чесно, трішки впала, як на мене, і самі сюжети теж вони такі поверхнісні. Е, Більш старе воно якби йде завжди філософське, більш психічне, психоделічне, то воно мене більш захватує таке.
А ось Сергій самостійно вигадав персонажа для вечірки. Вайлес – це поєднання різних героїв. В анімекультурі хлопець вже близько десяти років, а останні чотири займається косплеєм. Образ у нього вийшов складний та багатокомпонентний, з різними деталями.
Персонаж – це не звідкись, ми його створили самостійно, е, збирали його як Франкенштейна з різних образів. Найскладніше було саме визначитися з образом, бо все, що в нас було, це дуже багато картинок, з яких ми його і ліпили. За основу був взятий звичайний шут, багато було перероблено, щоб було і зручніше рухатись, і не заважало.
На головній сцені виступали юні й талановиті кавермейстери, вокалісти та косплеєри. Останні майстерно перетворювалися на улюблених героїв популярних аніме зі світового кінематографу. Костюми учасників підібрані, а іноді й створені власноруч, вражають якістю, деталізацією та оригінальністю. Відтворювали образи не лише японської культури, але й англійської та навіть української. Запрошеними гостями були японські співаки, які виконували різні за настроєм композиції – від драйву до романтики.
Рух косплею – це про самовираження, бо багато хто через костюм хоче показати, показати себе. Тобто косплей – це дуже така цікава тема, особливо для молоді. Так само і з танцями, які вони роблять, бо не дивлячись на те, що все-таки йде війна, але, ну, на мою особисту думку, то молодь все-таки має відчути цю молодість.
Подібний кей-поп-івент у нашому місті проходить вже в п'ятнадцяте. Цьогоріч фестиваль став справжнім майданчиком для творчості та самовираження. Тут панувала атмосфера натхнення, дружби й підтримки, а учасники довели – попри війну, молодь прагне творити, ділитися емоціями та втілювати найсміливіші образи в життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.